Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Зараз я знаходжусь на Майдані Незалежності, де є чимало цікавинок. І їх можна знайти. Сьогодні я пропоную звернути увагу на монумент «Глобус», або його іще інакше називають знак нульового кілометра. Давайте наблизимося. Цей монумент, що стоїть поряд із головпоштамтом, виділяється своєю інформативністю. Насамперед, на монументі наведено дані про його координати. Приблизно вони є такими: 30,5 градуси східної довготи і майже 50,5 градуси північної широти. На монументі зазначено, що його збудували в 1996 році і реконструювали в 2001. Запам'ятаймо ці роки, до них ми ще повернемося. Ймовірно, найголовнішою особливістю цього монумента є те, що на ньому показано відстані до столиць світу і водночас до обласних центрів України. Розпочнемо зі столиць. За алфавітом на п'ятому місці можна побачити назву Алмати. Це місто було столицею Казахстану до 1997 року. Отже, коли монумент створювали, це місто було столицею, а коли реконструювали – вже ні. Сучасна столиця Казахстану – Астана. Вона знаходиться ближче до центру країни, але й і значно північніше, ніж колишня столиця Алмати. Далі за алфавітом можна знайти Бонн. Тут також потрібен коментар. Після об'єднання Німеччини, а воно сталося 3 жовтня 1990 року, це місто дійсно стало столицею великої європейської держави. Однак у червні наступного року Бундестаг ухвалив рішення про перенесення столиці в Берлін. Це перенесення тривало кілька років і закінчилося в 1999 році, коли з Бонна в Берлін перебралися уряд і Бундестаг. Як можна бачити, і в цьому разі, роблячи реконструкцію монумента, на ньому залишили застарілі дані. Рухаємося далі. У третій колонці можна знайти слово «Бужумбура».
Думаю, що мало хто чув про це місто. Це вже колишня столиця, а саме маленької екваторіальної країни Бурунді. Дізнався про неї ще в дитинстві через те, що там мешкають слони. Нині столицею Бурунді є Гітега. Вона знаходиться в центрі країни. Найближча зі столиць на цьому фото – Вільнюс. Протягом історії це місто також змінювало свою назву. Зокрема, 100 років тому воно мало назву Вільно. Сучасна назва виникла наприкінці Другої світової війни. Окрема мова про Єрусалим, який є офіційною столицею Ізраїлю. Однак на столичний статус цього міста претендує ще й Палестина. Щоправда, ця країна не всіма визнана і не є повноправним членом ООН. Крім того, загальновідомими є колосальні проблеми цієї країни. На цьому фото можна бачити й Джакарту, що є столицею Індонезії. На сьогодні тут все правильно, але уряд згаданої країни ухвалив рішення про перенесення столиці в інше місто. Коли це станеться і чи станеться взагалі, ніхто не знає. У самому низу цього фото, де є слово «Київ», можна натрапити на слово «Лагос». Це вже колишня столиця Нігерії, найбільшої за населенням країни Африки. Нині там мешкає приблизно 240 мільйонів людей. Сучасна столиця Нігерії, Абуджа, знаходиться в центрі країни. Як можна бачити, перенесення столиць у центр країни доволі популярне. Про те саме свідчить приклад уже згаданої Астани. Рухаємося далі. Усі згадані на цьому знімку столиці знаходяться далекувато. Найближчим є Люксембург, столиця одноіменної держави. У цьому списку зустрічається вороже кожному українцю слово «Москва». За більшістю версій, воно означає «темна річка», одним словом, нічого доброго. Не варто її було і засновувати. У наступному списку можна побачити значно приємніші слова – Прага і Париж. На вершині цього списку є й столиця Норвегії Осло. Припускаю, що дехто буде здивований тим, що такою є назва цього міста рівно 100 років. До 1925 року це місто мало назву Крістіанія.
У наступному списку найближчою до нас є Рига, столиця Латвії. У цьому списку зустрічається також Сараєво. Хоч це місто існує давно, але столицею воно стало лише після того, як на початку 1990-х років розпалася Югославія. Зі столиць, які зараз можна бачити на екрані, найближча до нас Софія. До неї трохи більше, ніж 1000 кілометрів. По секрету повідомлю про свій намір детально розповісти про це місто найближчим часом. Згадане у цьому списку місто Скоп'є стало столицею порівняно недавно, на початку 1990-х після розпаду Югославії. Назва виниклої тоді країни була Македонія. Однак ця назва подобалася не всім, насамперед грекам. Зрештою, у 2019 році назву цієї балканської країни було змінено на Північна Македонія. Аж ось фініш усього столичного списку. Тут згадано аж три столиці, назви яких починаються на літеру Я. Першою на Я є місто Ямусукро. Це столиця країни Кот-д'Івуар. Сама ця назва показує вплив французької мови. Дійсно, колись це була французька колонія, і французька мова тут є державною. Дехто пам'ятає назву цієї країни як берег слонової кістки. Якщо перекласти слова «берег слонової кістки» на французьку, матимемо Кот-д'Івуар. Отже, за змістом обидві назви тотожні. У цій країні, як і в багатьох інших, також не обійшлося без перенесення столиці. Раніше столицею Кот-д'Івуару був Абіджан, найбільше місто, що розташовано на березі океану. Однак на початку 1980-х років тодішній президент країни вирішив перенести в столицю і не будь-куди, а туди, де він народився. До колишнього села, в якому ще жила матір президента, проклали автобан, збудували міжнародний аеропорт. Ба більше, наприкінці 1980-х років там же збудували величезний християнський собор, що має назву Нотр-Дам-де-ля-Пе або Богоматір Миру. Ви здивуєтесь, але тепер найбільший християнський собор світу знаходиться не в Римі, а в африканській країні Кот-д'Івуар у місті Ямусукро.
Висота цього собору 158 метрів, тоді як собору Святого Петра в Римі приблизно 137. Тобто цей собор в Ямусукро є вищим на 21 метр. Зверніть увагу ще й на план собору. Перед головною будівлею влаштовано площу, що дуже нагадує ту, що в Римі. Її площа 3 гектари. Навколо колонади, які дуже скидаються на ті, що спроєктував Джованні Берніні всередині 17 століття. Навіть орієнтація собору Нотр-Дам-де-ля-Пе за частинами світу схожа на орієнтацію собору Святого Петра. Нагадаю, що орієнтація цього собору є незвичною. Його алтарна частина розташована в його західній частині. Вдалося знайти відомості, що всередині собору в Ямусукро встановлено 3000 стільців. Крім того, є ще 11 тисяч стоячих місць. На самій же площі перед собором може розміститися ще понад 100 тисяч людей. Що ж до самого Ямусукро, то його населення не порівняти з Римом. Воно становить приблизно 300 тисяч. Тож заповнити всі ці місця нереально. Коли собор збудували, постало питання про його освячення. Було запрошено самого папу Іоанна Павла II. Той довго роздумував, але зрештою погодився за умови, що поряд із собором буде збудована лікарня. Тож у 1990 році собор було освячено. Існує навіть відповідне фото. Та повернемося до нашої головної теми – монументу на Майдані Незалежності. На передостанньому місці бачимо слово «Янгон». Це вже колишня столиця М'янми, яку дехто пам'ятає як Бірму. Сучасна назва столиці цієї далекої від нас країни – Нейп'до. А тепер щодо променів, які поширюються від монумента, показуючи відстань до обласних центрів України. За роки існування монумента тут також сталися зміни. Зокрема, одне з найбільших міст України тепер має назву Дніпро, а не Дніпропетровськ, як у минулому. Змінилася і назва міста Кіровоград. Тепер це місто Кропивницький.
На жаль, за роки існування монумента пошкоджень зазнали і деякі ліхтарі. Як можна бачити, створення монумента «Глобус» не така вже й проста справа. У світі постійно щось змінюється. Думаю, що рано чи пізно монумент «Глобус» знову будуть реконструювати. Сподіваюся, що в майбутньому він стане кращим, а його дані точнішими, ніж нині. На завершення я хочу повідомити, що з наступного відео я планую розпочати абсолютно новий серіал. Беруся за нього, тому що він мені видається цікавим. Сподіваюсь, що і вам він також буде цікавим. Тому, будь ласка, слідкуйте за моїми відео. Буду вдячний і новим підписникам.